Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми читаємо, готуючись вже за півкрока до посту, читаємо Євангеліє, яке нам подає Церква для того, щоби ось ними в певній мірі ввійти в цю динаміку посту, ввійти в цю динаміку світосприйняття через певну зміну і через певне покаяння. Бо коли ми говоримо цілий час про покаяння, то з грецького воно означає метаноя, а це означає зміна мислення. Бо, очевидно, це навіть не дуже сильно там сльози чи бити себе в груди, хоча теж на духовному розумінні нам шкода, ми маємо жаль, що ми якось не так поступили з рідними, з близькими. Але перш за все це є зміна мислення. І ось властиво, щоби із цього шуму життєвого, із певного нашого такого щоденного ракурсу, де ми зранку до ночі є постійно зайняті, маємо на все час тільки не на свою душу і на своє спасіння, Церква дає нам ці євангельські фрагменти, щоб ми вміли їх пропустити через свій розум і через свою свідомість, як написав один із святих, щоб ми зробилися трошки тоншими у світосприйнятті, щоб ми не сприймали життя тільки через грубі змисли – поїсти, попити, поспати, але щоб зрозуміли, що є дуже багато інших ціннісних моментів, певні міжлюдські взаємовідносини, певна теплота, приятельські моменти, дружба, впорядкованість в сімейному житті, в особистісному, глянути на себе милосердними очима в контексті того, щоби ми і життя достойно, радісно проживали, і душу свою не занапастили. І ось ці євангельські фрагменти, вони дані нам для певного аналізу. Сьогодні, для того, щоб ми ними готувалися до входу в піст, а вже коли ми будемо їх же читати в Страсний тиждень, то для того, щоб ми вже очищені, посповідані, розкаяні, змінені, слідували за Христом і за Його учнями ось тими всіми подіями, якби були поруч, Спостерігали своїм духовним зором, своїм внутрішнім духовним серцем, співпереживали і брали участь в духовному розумінні в цих всіх подіях, які відбуваються. Це дуже глибокий контекст, бо нам церква якби каже, що ми настільки є десь грубі, зайняті, світські, такі щоденні, такі, скажімо, просто побутові, що нам треба дуже багато часу тижнями в молитві, в застанові, в переосмисленні Слова Божого, в святих таїнствах, щоби ми себе очистили і змогли духом спостерігати і бути поруч з Христом, співпереживати, брати в цьому участь в такому духовному розумінні цього слова. Ну, це дуже такий важливий момент, який проходить мимо. Бо навіть коли ми говоримо про піст, то зазвичай там стриматися від їжі, алкоголю, від сигарет. А тут нам говориться про те, що ми маємо бути тоншими, вразливішими в доброму розумінні цього слова, більш такими духовнішими. Тобто десь воно відіграє таку дуже важливу роль. Значить, емпатичнішими і лагіднішими по, по відношенню до тих, хто є поруч. Більш простіше сприймати життя, знаючи людську слабку натуру, людські немочі, людські гріхи, все-таки бути більш, може, навіть таким легшим у сприйнятті співбрата, співсестри, котрі є поруч. Бо Великий піст відкриває нам також і наш гріх. Отже, сьогодні ми готуємося цими євангельськими фрагментами до Великого посту. Приготування, воно, знаєте, ось такими текстами, воно виглядає так, якби нас взяли за плечі і добре потрусили. Бо воно забирає нас із цієї такої певної бульбашки, в яку ми дуже швидко вміємо впадати. Як ми бачимо, що однією з найбільших проблем людини це, це є співдія наших світів. Той, який ми собі витворюємо, уявляємо і в який влазимо, входимо, і той, який є реальний. І іноді людина так втікає від реального світу, так втікає від тих обставин, подій, які є поруч, що вона їх боїться і не розуміє. А ось, властиво, сьогоднішній текст, він, якби в духовному розумінні, дуже є співзвучний з тим всім, що зараз діється в країні і в світі. Коли всі ці події, обставини, немов би нас отак беруть за плечі, трошки піднімають і так нормально трусять.
І ми тоді дивимося, хто має якесь таке розізнання, більш аналітичне, вчорашній день, в історію, після вчорашній день. І дивимося, що таких випадків насправді було безліч подібних, дуже багато. І ми мали би бути, як дорослі, вже до них готові. Але вони приносять нам такий біль, розчарування, по-людськи так, тому що ми втомлені війною трошки десь, виснажені, гинуть наші рідні, близькі, наших друзів дуже багато на фронті, наших родичів, найближчих людей. І очевидно, що всім хочеться ось цього закінчення війни. Але коли ми бачимо, що відбувається в світі, ми це сприймаємо як щось таке дуже болюче, якусь таку зраду. Але так воно в цьому світі є. Так воно є в світі політики, коли цинізм, такий клінічний нарцисизм, скажімо, такі моменти близькі до психопатії, не будемо якось надавати, скажімо так, входити в сферу лікарів-психіатрів, але так, це є норма там в тому світі на високому рівні. І, на жаль, коли ми це усвідомлюємо, мало сумління, є інтереси, є корпоративні домовленості. Це треба собі усвідомити і навчитися в кінці кінців в цьому світі відстоювати свої національні людські інтереси чітко, послідовно, холоднокровно, крок за кроком. І навчитися діяти навіть в таких непростих моментах, в яких ми знаходимося. Об'єднуватися, підтримувати одне одного, не добивати, говорити добрі слова, подати руку, сказати добре слово, спитати, друже, може чимось допомогти, порадити. Все це є правильна позиція в такому часі. Але коли ми сьогодні дивимося, подивимося, що відбувається в часи Ісуса Христа. Ну то ж саме. Ну то ж саме, ну, скажімо, на посадах первосвященників знаходяться представники садукейського клану. Це такі от бізнесмени, політики, які вирішили своїх людей запхати ще на первосвященницький рівень, щоби і там мати владу і вплив. І ці первосвященники, вони скоріше політики, чиновники, вони скоріше, але питання, бо в садукеї вони не вірять ні в ангела, ні в духа. І ось таких людей пропихають туди, на це святе місце.
Ба інакше, закон чітко прописував, що має бути один первосвященник, а вони мінялися щороку інший, бо якщо щось там був якийсь там невигідний, або вже там своє взяв, то був відразу наступний. Тобто люди дуже швидко ламають домовленості, правила, заповіді. І це не тільки в контексті, скажімо так, там юдеїв, там, і це в контексті світу. І це відбувається дуже легко і дуже швидко на цьому рівні політичному, економічному. Подивімося, що робить Пилат і що робить Ірод. Вони як два правителі, які вчора ворогували, а нині через те, що гноблять Христа, стали друзями. Стали друзями в неправді, в порушення моралі, людяності, закону, взагалі всього, що тільки можна. Але вони заключили між собою контракт, тому що вони не керуються в суді Ісуса Христа через справедливість, людяність, через якісь такі ось моменти, які загально є прийняті. Вони керуються корпоративною домовленістю. Вони керуються певними такими от політичними взаємовідносинами. Ага, хоче натовп крові, підбурюваний тими ж первосвященниками і фарисеями і так далі. Та добре, та дамо їм. Дамо їм, має бути в моєму регіоні бунт, мають писати там до Риму цілу купу скарг, то дамо їм цю кров, хай собі там займаються, розпинають кого хочуть, вбивають, а очевидно підпишемо та й собі підемо. Такий ось цинізм, така ось грубість, ніякого закону, ніякої емпатії, ніяких таких моментів по справедливості, як ми, як ми звикли говорити. Чітко така от політична, корумпована, така от домовленість. Ну чим воно відрізняється від сьогоднішнього часу? Ну все то саме, людина не змінилася надзвичайно. Так от Пилат з Іродом стали друзями. Чи то сьогоднішній Пилат з Іродом стали друзями, чи вчорашні, чи завтрашній Пилат з Іродом стали друзями через те, що плюнули там на закон, на порядність. Це якби нічого в світі тут нового немає. І ми маємо це зрозуміти і визначитися, де ми є, і хто ми є, і за якими правилами ми живемо. Каже Господь, там, де скарб твій буде, там і серце твоє буде. Якщо ми беремо людяність, порядність, якщо ми хочемо справді спати спокійно через чисте сумління, якщо ми хочемо дбати про свою душу, бо що нам з того, що цілий світ здобудемо, а душу занапастимо, ну то треба визначитися, що ми йдемо за такими правилами. І не треба тоді заздрити тим, які живуть інакше.
Бо тоді ми самі виглядаємо, що ми в собі не впевнені. Ну так це все, що десь приблизно є зараз в Євангелії, ми теж на сьогодні бачимо. А натовп, що натовп? Натовпові сказали кричати. От маєте шоу, ваше життя сьогодні урізноманітниться. Буде кара, буде похід, буде розп'яття, і ви отримаєте хліба і видовище. Натовпом зманіпулювали на раз, два, три, та й вони десь там щасливі на своєму рівні. І теж не дуже сильно переймаються справедливістю, і теж не дуже переймаються мораллю. Чому? Тому що так начальники кажуть. А як начальники кажуть, то вони щось знають, вони, напевно, мудріші, і треба так робити. І ми ще трошки до тої зграї причастимося. І ми теж будемо тоді відчувати себе важливими. Отож так, властиво, така позиція зверху йде. Все то саме. Ми це можемо бачити на щодень. І світ стоїть тисячі років, стоїть сьогодні, дасть Бог буде стояти завтра. Дуже сподіваємося, що ці засоби, які є для знищення світу, не будуть задіяні. І, очевидно, але позиція яка має бути? Позиція має бути людини тверезомислячої, яка розуміє, що так це все управляється, так воно, на жаль, дуже часто є, так воно це все керується. І воно десь в сучасному світі відповідає і віддзеркалюється тому, що було колись. На цьому рівні, як казав Черчилль, але то до нього говорили тисячу разів з того чи іншого боку, на цьому рівні великої політики немає ні вічних друзів, ні вічних ворогів, є вічні інтереси. Ну, там дехто вкладає національні інтереси. Все так ці люди живуть, так цим керуються, так, властиво, на щодень і поводяться цими вічними інтересами. А де там, скажете, є справедливість, право? Десь воно там є. Десь воно там є, і тому немає якогось песимізму, держави вибудовують якісь противаги, скажімо так, для того, щоб не переходити певну межу. Так само, як ми маємо сумління, маємо людяність, маємо заповідь Божу, маємо державний закон. Це є певні противаги, які не дають нам десь зіскочити невідомо куди і загрузнути. Ну, очевидно, і тому це є така постійна боротьба між цим беззаконням, яке творить людина, і тими певними противагами, котрі дає Бог і котрі суспільство виконує, створює собі в контексті різного роду юридичних і правових противаг. Розкисати не треба. Ми бачимо, що Христос тримається гідно і достойно. Після того всього мучення і розп'яття наступило Воскресіння. Триматися потрібно, підтримувати одне одного і в жодному випадку не падати духом. Слава Ісусу Христу!